5 березня поблизу селища Пишне Лубенського району на 187-му кілометрі автодороги Київ-Харків сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля марки «Шкода Октавія», маючи в салоні ще одного пасажира, перевищив встановлену норму допустимої швидкості 90 км на годину, в результаті чого буквально поцілував задню вісь причепа вантажного автомобіля КАМАЗ, що рухався попереду нього зі швидкістю 50 км на годину. Після сильного зіткнення з вантажівкою водій іномарки, вже гальмуючи, обігнав її, врізався у бордюр, який і став для нього пунктом прибуття. Наслідки аварії на обличчя. Переднє колесо «Шкоди Октавії» відлетіло значно далі від самої автівки. Фари відірвані, бампер розбитий вщент, рештки деталей розкидані вздовж всієї дороги. Старший інспектор взводу з обслуговування стаціонарного поста номер 3 Євген Грубченко доповів, що в ході аварії фізично ніхто не постраждав, хіба що морально та матеріально.
За дане порушення водієм пункту 12.1 правил дорожнього руху та 13.1 на даного водія автомобілю «Шкоду» складається адміністративний протокол за 124 статті Кодексу України.
Водій іномарки коментувати свою поїздку з вітерцем відмовився, а от шоферу вантажівки було що сказати.
Після удара його крутнуло на цю сторону, і він ото обігнав, считай, мене вже побитим. І ще раз попав в бордюр. Він каже, що він 70 кілометрів їхав, ну за 70 кілометрів в житті такого, щоб на КАМАЗу повідривати оте все, то може після 100 їхав 70, то я не спорю.
Отже, як говорить стара повчальна приказка, тихіше їдеш, ціліше будеш. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».